А ви знали, що в Карпатах досі є місця, де місцеві відмовляються ходити після заходу сонця? Ви навіть не уявляли, наскільки глибоко в горах закорінилися легенди про істот, яких сучасна наука не може ані підтвердити, ані спростувати. Сотні років гуцули передавали ці історії з покоління в покоління, так, ніби говорили не про міфи, а про реальних істот, яких вони бачили своїми очима. Сьогодні ми зануримося в ці легенди настільки глибоко, наскільки це тільки можливо. І, повірте, чим далі ви слухатимете, тим менш очевидною здаватиметься межа між вигадкою та правдою. Якщо любите загадкові історії, стародавні перекази та справжні містичні розповіді, підпишіться, попереду на вас чекають відкриття, після яких Карпати ніколи не здаватимуться колишніми. А зараз почнемо. Карпати – це не просто гори. Це окрема країна. Країна туманів, глибоких смерекових лісів, височенних скель та безкраїх полонин, де вітер звучить так, ніби говорить сам із собою. І саме тут, серед стрімких урвищ та непролазних хащів, народилися одні з найбільш загадкових істот українського фольклору. Деякі з них добрі, інші підступні, а деякі, як кажуть старі гуцули, не люблять, коли до них лізуть без потреби. Проблема в тому, що багато переказів мають спільні деталі, знайдені в різних куточках Карпат, де люди ніколи не могли обмінюватися історіями. Це наштовхує на питання, звідки взялися ці легенди? І чи не базуються вони на реальних спостереженнях? Сьогодні ми розглянемо найвідоміші карпатські створіння, а також спробуємо зрозуміти, що могло стати основою цих міфів. Мавки – одні з найдавніших істот карпатської демонології. У легендах вони описуються як красиві дівчата з довгим волоссям, напівпрозорі, майже невагомі. Їхній голос мелодійний, тихий, ніби він народжується між деревами сам по собі. Але є одна деталь, про яку говорять рідко, але яку майже всі гуцульські перекази повторюють: мавка не має тіні. А ще не має спини. Волосся прикриває порожнечу. Звучить міфологічно. Звісно. Але от що цікаво, у карпатських лісах справді трапляються звукові феномени, коли вітер створює відчуття голосів. Науковці називають це ефектом природного резонансу. Гуцули ж вважають інакше, то мавки кличуть мандрівника з дороги. Траплялися і сучасні зустрічі. Лісоруби розповідають про силуети в тумані, які зникають, щойно на них глянеш. Туристи повідомляли, що чули спів, хоча нікого поруч не було. Такі збіги не випадкові. У легендах мавки ніколи не нападають першими. Вони – охоронниці лісу. Якщо ліс любиш, вони проведуть додому. Якщо шкодиш, можеш не повернутися. Чугай – одна з найстрашніших і найбільш суперечливих істот Карпат. Він одночасно і захисник, і хижак. Його описують як велетня, вкритого густим білим волоссям. Очі сині, глибокі, наче відбивають сам нічний небосхил.
Гуцули кажуть, що чугай танцює, коли зустрічає людину. І якщо людина не витримає танець, це її кінець. Але є деталь, яку знають лише місцеві старожили: за легендами, чугай полює не на людей, а на мавок, він жене їх із лісу, щоб вони не заманювали юнаків. Тобто чугай не зло. Він баланс. Що могло стати основою цього міфу? Є версія, що чугай це образ реальних карпатських відлюдників, які жили в лісах десятиліттями. Вони могли мати дивну ходу, густі бороди, не розмовляти людською мовою. Темним вечором, у тумані, такий силует справді міг здатися істотою не з цього світу. Але є й інший аспект. У 90-х роках група туристів повідомила про величезного білого силуета, який блукав між деревами. Коли вони наблизилися, істота зникла, залишивши після себе вм'ятини в моху, схожі на сліди, завеликі, щоб бути людськими. Можливо, чугай – це лише переосмислення реального хижака чи рідкісного виду ведмедя. Але тоді чому його опис однаковий у десятках різних сіл? Карпатські полонини – це місця, де тиша має вагу. Місця, де можна почути навіть власний пульс. Саме там часто згадують полудниць, духів, що з'являються в найспекотнішу годину дня. Їхній образ – високі, світлі постаті, інколи безвиразні, інколи майже людські, інколи абсолютно прозорі. Полудниці нікому не шкодять без причини. Вони з'являються, коли людина працює на сонці до знемоги, і нібито попереджають про небезпеку перегріву. Науковці легко пояснюють це тепловими галюцинаціями. Але є проблема: полудниць бачили навіть у прохолодні дні. Чабан Іван з Рахівщини розповідав, що бачив, як світла жіноча постать стояла серед полонини, а навколо неї трава ніби не рухалася від вітру. Коли він підійшов ближче, постать плавно розчинилася в повітрі. Були й випадки, коли пастухи знаходили круглі ділянки прим'ятої трави, ніби хтось стояв там дуже довго. Можливо, полудниця – це не створіння, а природний феномен, якого ми ще не розуміємо. Чи, можливо, це той самий дух природи, який століттями спостерігає за людьми з висоти полонин. У горах є десятки озер: Синевир, Марічейка, Бребенескул, глибокі, крижані, мовчазні. І саме вони стали домом для легенд про водяників, істот, що живуть під водою, сторожать затоплені скарби та іноді піднімаються на поверхню, щоб подивитися, чи не порушує хтось спокій. Водяника описують як високу постать, що піднімається з темряви, ніби частина води сама набуває форми. Очі світяться. Рухи повільні, але точні. Звучить казково. Так. Але саме з таких озер приходять свідчення про різкі кругові течії без вітру, вируючі глибини, що раптом викидають каміння, тихі звуки, схожі на стукіт. У 2003 році група дайверів, які працювали на Синевирі, повідомили, що на глибині відчували рух води всупереч фізиці. Наче хтось великий пропливав поруч, хоча озеро офіційно не містить великих риб. Хтось каже, що водяники – це відображення страху.
Хтось, що це духи давніх людей, які загинули у воді. Але факт лишається фактом: Карпатські озера приховують більше таємниць, ніж ми думаємо. У Карпатах є місцева приказка: коли блуд зайде, то й дорога боїться тебе. Блуд – це не створіння, а невидима сила, що збиває людину з дороги. Вважається, що він з'являється там, де хтось ходить зі злими намірами, або там, де гора не хоче бачити людей. Психологи кажуть, що це дезорієнтація, спричинена монотонністю лісу. Та є свідчення, які важко пояснити. Були випадки, коли досвідчені провідники раптом втрачали орієнтацію. Люди ходили колами, хоча компас показував правильний напрям. А іноді туристи поверталися з історіями про невидиме поле, яке відштовхувало їх назад. Один провідник з Ясіня розповів: чую, ніби хтось попереду кличе. Йду, нема нікого. Розвертаюся назад, а там позаду вже інший голос. Такий самий. Чи це явище природи? Чи щось більше? Гуцули кажуть, у горах не ти обираєш шлях, шлях обирає тебе. Це одна з найменш відомих, але найдивніших карпатських істот. Скривлені – це постаті, що нібито повторюють людські рухи, але із затримкою. Вони не говорять, не наближаються, просто спостерігають. Легенди кажуть, вони з'являються під час густого туману або на межі дня і ночі. Є історія лісоруба, який бачив самого себе, що стоїть на сусідній галявині. Коли він підняв руку, силует підняв її через секунду. Коли він закричав, ліс огорнула тиша. Чи це галюцинація? Відлуння? Відображення в повітрі? Гуцули вважають, що це відбитки людей, які загубилися в горах колись давно. Наче гора пам'ятає їх. Перед наступними істотами, якщо вам подобаються такі глибокі занурення у містику, фольклор і реальні історії, підпишіться на канал. Попереду буде ще більше тем, які відкривають нові боки Карпат. А зараз переходимо до найбільш небезпечних і загадкових створінь. Нічники – це маленькі, темні creatures, які з'являються вночі біля старих хат. Вони ніколи не заходять всередину, тільки дивляться. Гуцули описують їхні очі як вогники, що не блимали. Легенди кажуть, що нічники годуються страхом. Але вони бояться світла. Дивно, але навіть у ХІ столітті є свідчення туристів, які ночували в селах і чули тихий шурхіт під вікном, хоча тварин поруч не було. Інші казали, що бачили два маленькі світляні відблиски, ніби очі, але коли підходили ближче, нічого не знаходили. Можливо, це сови чи куниці. Але гуцули певні, нічник приходить перевірити, чи не забагато страху в хаті. Бо страх – це його пожива. Стайрі – гірські велетні, які нібито прокидаються лише раз на століття. Їх описують як істот, що зливаються з каменем. Вони рухаються повільно, але невпинно. Легенди про стайрів пояснюють походження багатьох кам'яних брил, нібито це їхні сльози або залишки їхніх стоянок. У 1937 році група геологів повідомила, що бачила Як кам'яна стіна змінила форму на горизонті. Тоді це списали на туман. Але в Карпатах є місця, де валуни розташовані так, ніби їх хтось ставив навмисно. Шугайстер – це одна з найтемніших істот Карпат. Його бояться навіть ті, хто не вірить у містику. Це дух ущелин. Він з'являється там, де земля дихає, у печерах, у проваллях, у вузьких проходах між скелями. Шугайстер описується як тінь, що рухається проти світла. Як темрява, що тече по землі. Є історії про альпіністів, які чули кроки позаду себе, хоча були самі. Про туристів, які бачили, як тінь пробігла по каменю, хоча сонце було в зеніті. Психологи кажуть, це страх і уява. Але є люди, які повернулися з Карпат із порушеною психікою, повторюючи одне й те саме: там щось було. Воно дивилося на мене знизу. Є ще один вид карпатських істот. Про них не співають у піснях. Не говорять біля ватри. Їх навіть у легендах майже не згадують. Це ті, кого гуцули називають просто ті, що ходять горизонтами. За переказами, вони з'являються на вершинах у момент переходу між ніччю і світанком. Високі, нечіткі силуети, ніби зроблені з туману. Вони ніколи не наближаються. Але якщо людина підходить до них, вони відходять далі, тримаючи ту саму дистанцію. Єдина їхня ознака – це відчуття, що хтось поруч. Старі кажуть, вони не зло. Вони просто є, і нам краще про них не знати більше, ніж треба. Ми пройшли через десятки створінь, кожне з яких має свою історію, свій характер і своє місце в карпатському світі. Але головне питання залишається відкритим: чи це лише народна творчість? Чи справжні свідчення реальних явищ, які ми ще не вміємо пояснити? Карпати – це не просто гори. Це жива система. Вона відчуває, захищає, ховає і відкривається лише тим, хто приходить з повагою. Можливо, саме тому міфічні створіння Карпат і досі живуть. У легендах, у туманах, у слідах, знайдених на полонинах, у відлуннях, що інколи звучать занадто голосно. І хто знає, можливо, наступного разу, коли ви підете стежкою, хтось або щось уже буде спостерігати за вами. Якщо хочете більше історій про Карпати, українські міфи, давні перекази та реальні містичні випадки, підписуйтесь. Попереду ще багато того, що переверне ваше уявлення про наші гори. До зустрічі в наступній історії. І пам'ятайте, у Карпатах нічого не буває просто так.